Всім привітик! Це моє нове відео. І да, це знову розпаковка. Вчора я ходила на іграшкову почту і забрала посилочку від Аліни, це сестра Аріші. Також я зробила для вас пакетики з крутою відкривачкою. Якщо хочете, то набираємо на цьому відео десять лайків, і я зроблю туторіал на таку розпаковочку. Скоріше всього, сьогодні вийде два відео, але ми побачимо по часу. Вибачаю, що мене не було три дні, просто в мене не було часу вийти на подвір'я та озвучити це відео. Але сьогодні я вже уроки поучила і вийшла озвучити вам відео. Звісно ж, письмові уроки в мене ще є, але це не так важливо, як читання. До речі, цю кришечку, що ви бачите на відео, я робила ще дуже-дуже давно. Олди пам'ятають, що це одна із вкусняшок Аріші, але вона вже, ну, не годиться, і я вирішила її зробити на таку відкривашку. Ой, вибачаюсь, на кришечку. Також Аріша схотіла замовити щось від Nike, і вона побачила новиночку. Це були сережки від Nike, і вона вирішила їх заказати. З самого начала я не хотіла, щоб вона їх заказувала, тому що я по ній знаю, що вона їх носити не буде. Але із цього дня, коли ми її купили, вона зразу їх оділа і ходить в них. До речі, якщо вам подобаються мої відео про розпаковочки, то пишіть про це в коментарях. Звісно ж, коментарі не завжди відкриті, але коли відкриті, то, будь ласочка, напишіть. До речі, Аліна, якщо ти дивишся це відео, дякую тобі велике за такі круті подарунки. На цьому все. Дякую всім за перегляд, всім пока!